Кожен нормальний математик – алкоголік. Алкоголізм викликає галюцинації, що дуже-дуже допомагає в математиці. Галюцинації – це таке явище, коли ти бачиш те, чого немає. І в математиці такого просто дуже-дуже багато. Галюцинації. Ось де порятунок твій в математиці. Погнали. Глянь, будь ласка, ось, наприклад, сюди. І треба порахувати оцей вираз. Ми бачимо з тобою, наприклад, число двадцять сім. Галюцинації. Тобі потрібно, крім двадцяти семи, ще побачити три в кубі. Тут його немає, але ти маєш це побачити. Зроби, щоб у тебе була ця галюцинація. Значить, двадцять сім – це три в кубі. І трійка. Оця. Понятно. Далі дев'ять в четвертій степені. Дев'ятка – це три в квадраті. Тобто ти дивишся на дев'ять, але бачиш іще й три в квадраті. Його там нема, ну ти бачиш. Значить, множимо на три в квадраті. І ще четверта степінь. вісімдесят один. Просто вісімдесят один. Але ти бачиш три в четвертій степені ще. Подставка. І в третій. Ну, далі все пошло-поїхало, навіть козі зрозуміло, що робити далі. три в дев'ятій помножити на три в восьмій. І це все, цю всю чепухень поділити на три в дванадцятій. Дорівнює. Так, це буде в нас три в сімнадцятій поділити на три в дванадцятій. Так, є таке. Дорівнює три в п'ятій степені. І так далі, і тому подібне. Це вже рахуєш. Галюцинації. Це ти бачиш те, чого немає. Або, наприклад, ось. Розкласти на множники. Х в квадраті мінус тридцять шість. Ну, козі зрозуміло, що це формула різниця квадратів.
Але тридцять шість. Ти бачиш тридцять шість, а ще ти маєш побачити шість в квадраті. І це в ітогі буде х мінус шість помножити на х плюс шість. Тебе врятує галюцинація.